Вечір добрий, пані та панове. На зв'язку третій тур мастера IT ліги. Команда Дмитро Тоган, Роман Семенів, брати Пастушки. Телесницький в вратах Лучків, про нього Мелантіс пропускав третій тур минулого плані. Ну і першими були гравці клубу ЕПА. Зараз так своїм хлопцям, аби кожен зосереджено грав гравцем. І з гравцем Пастушок! Вихід 2 в 1! Удар по центру, друга спроба не Ось, чи зараз не спрацює правило, не забиваєш ти, заб'ють тобі. М'яч під контролем у Лапшія. Патько не забиває. Гравці команди Техван. Але ні, арбітр знаходились поряд, стік! Намагається на контратаках Тех-1 грати у захисті, пильно допрацьовувати суперниками. Перевага тих нейтральних глядачів, які хочуть, аби інтрига жила у мастера IT Лізі. Павлів зупиняється п'ятою, філігранна передача, Тедіков не забив. Чекає Олександра Дудаша. Той стрілятиме з лівої ноги. Казав точно, як би вони розігрували цю атаку. Дудаш по центру. Дали можливість зараз пограти. Татаренка загубили. Лучки попереду. Удар! Андрій не забиває. Тримає суперника в межах правил. Заверуха. Павлів! Гол 1-0! 17-та хвилина дуелі. Помилка Пастушка молод. Намагатиметься пройти суперників. Ось важливо було Тех-1 забити першими. Павлів простріл. Тедіков. Гол! 2-0. Олександр відзначається у другому поєдинку поспіль. Є ще. Запрошуємо усіх прихих. Талких Алексу. Олександр Дудаш віддає на Ореста Патька передачу. Семенів. Ставінський гол! Патько 3-0. Телесницький пропускає. Інших хлопців, інших легіонерів. Ось один із них Владислав Ворон. Отримує передачу, може відзначитись. Гол! 4-0. Виймайте, як то кажуть, без шансів для Телесницького. На Романа Семеніва. Сьогодні, до речі, немає персональної підтримки у Романа. Зазвичай його підтримує брат Тоган! Віддай же ти у центральну зону. Удар Лучків! Самого фаворита нашого поєдинку. Павлів. Прекрасна передача на Заверуху. Той може з лівої стріляти, але не забив. Та за Кодерс, а Владислав Ворона. Ну так, цікаві у нас прізвища, цікаві персонажі свого на спині. Суперник його підсумку відпустив м'яч. Орест Патько тут же його відібрав. Забиває Орест, браво! Ну ось оплески стоячи від усіх гравців команди Лава запасних. Спершу Патько.
Андрій Наконечний та Іван Вишиваний сьогодні теж мокрий. Передача Сорока. Не матиме можливості, до прикладу. Назар Світлак, що ж витворяє зараз Тедіков? Пусті ворота, удар, гол! Браво, Олександр! Невже Марадона воскрес? Таке враження, що зараз Олександр Тедіков. Залишайтесь разом із нами по завершенні цієї дуелі. Змінюйте лінк на трансляцію. Лучків, його удар, гол! 6-1. Все ж таки гол престижу від Юрія Лучкова та команди Tech1 ми побачимо. Не забив. Заключній миттєвості другої 20 хвилинки Патько може завдати потужного удару, Лапшій забиває. 7-1. Ось, власне, Патько таке враження, що бив поворот. Scout Gaming Group. Не пропустіть.